Позаду нас вісімдесят п'ятий тиждень з того моменту, коли локальна агресія Російської Федерації на Донбасі і нестабільність в Азовському і Чорному морях перетворилася в найбільшу регіональну війну в Європі з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І ми маємо наступну ситуацію на лінії фронту по напрямкам. Якщо ми говоримо про Куп'янський напрямок, то там основні бої сконцентровані біля населеного пункту Синьківка, тобто північно-східніше від Куп'янська, і в районі населених пунктів Іванівське, Котлярівка, і також південніше, якщо спускатися вже напрямок, відповідно, Лиман Кремінна, то це Невське, то це Торське. В принципі, ті ж самі населені пункти, бої носять локальне значення і, звичайно, їхня інтенсивність набагато менша, чим інтенсивність під час пікового періоду останнього, тобто другої половини липня, початку серпня дві тисячі двадцять третього року. Якщо ми говоримо про Бахмутський напрямок, то там, в принципі, основні бої і далі відбуваються на стику Андріївки і Кліщіївки, тобто східніше цих двох населених пунктів, які були звільнені силами оборони України у вересні. Тобто йдуть знову ж так само важкі зустрічні бої, йде спроба відтіснити росіян від залізниці, яка проходить східніше Кліщіївки і Андріївки. А всі інші, в принципі, бої, вони теж в цьому напрямку вони носять такий локальний характер, тобто ні ворог, ні ми не володіємо достатньою перевагою в силах і засобах, щоб радикально змінити ситуацію. Звичайно, основною такою рисою тижня, який пройшов, це є активізація противника в районі Авдіївки. І ця активізація, в принципі, така найбільш серйозна, найбільш масштабна із кінця лютого, початку березня цього року. Тобто ворог силами до трьох бригад, він, в принципі, намагався знову робити те, що він намагався робити до цього, тобто обійти Авдіївкою діями на північний захід, це Красногорівка, і південний захід, це Сєверне, відповідно. Але, в принципі, ворог поніс великі втрати, Обраховується десятками одиниць, особливо бронетехніки, як ми бачимо по зведенню Генштабу, але не досягнув якогось значного ефекту і з великою долею ймовірності і не досягне значного ефекту. Якщо ми говоримо про е, наш південь, тобто про напрямки Бердянський напрямок, про напрямок е, Токмак-Мелітополь, то там бої носять е, теж локальний характер. Тобто, якщо ми про Бердянський напрямок говоримо, то це знову ж таки Левадне, Приютне, е, Новомайорське, Новодонецьке, тобто нічого не змінилося. Локальні такі бої зустрічні. Так само в нашому виступі навколо Роботиного зараз основні активності Сил оборони проводять західніше Роботиного, тобто в напрямку до населеного пункту Копані і Новопрокопівка, але все дається доволі і доволі складно. І зрозуміло, що здійснюємо турбуючі дії, сковуючі дії на Херсонщині. І загалом от в цьому контексті активізації противника навколо Авдіївки, яка не вдається, активізації, яка не вдається на інших напрямках, ну, хотілося б загалом поговорити про такі тенденції, які ми вже бачимо по результату вже майже двадцяти місяців цієї війни. І ключова тенденція в тому, що так, в принципі, як і в Першій світовій війні, і зараз е, якби перевага, вона на боці того, хто обороняється. Тобто, як показує практика, з двадцять четвертого лютого не є проблемою виявити і нанести ураження силам іншої сторони, яка намагається проводити активні наступальні дії. Тобто ми це бачили численні епізоди, як це росіяни намагалися проводити, тобто їхній перший масштабний наступ, два наступи на сході України, дві битви за схід України і такі от локальні зараз епізоди, наприклад, навколо Куп'янська, як це було зараз навколо Авдіївки. І ми бачимо, що завдяки розвитку систем спостереження, розвитку систем ураження, е, оборонятися в рази легше. І навпаки, якраз от дзеркальна ситуація з наступом. Тобто в умовах того, що поле бою, особливо в тактичній глибині, стає дуже і дуже транспарентним, відкритим, втрачається основна якби, складова, її важче стає реалізувати, яка необхідна для успішних наступальних операцій. Тобто масування зусиль і якби приховане масування зусиль, відповідно. Тому, як наслідок, наступ є викликом. Тобто, звичайно, в Першу світову війну на Західному фронті, особливо, якщо ми говоримо, де позиційність була найбільш такою жорсткою протягом п'ятнадцятого-сімнадцятого років. Звичайно, там були дещо інші причини цієї позиційності, тому що Тоді сторони, по-перше, ще не володіли достатньою і правильною тактикою вогневої підготовки, правильного застосування артилерії, яке дозволяло б одночасно подавляти оборону, але не виявляти напрямки ударів. Такі тактики напрацюють тільки на вісімнадцятий рік. Але навіть коли вдавалося продавлювати тактичну глибину оборони, потім сторона, яка наступала, вона стикалася із проблемою маневреності. І е, резерви з допомогою залізниць вдавалося швидше підводити з глибини, ніж встигала діяти е, піхота, яка проводила наступ, яка була позбавлена так званої тактичної мобільності, яку потім дали міжвоєнні роки. Зараз ситуація інша. Е, тобто є тактична мобільність, але проблема саме такої дуже значної транспарентності тактичної глибини оборони, значна насиченість засобами розвідки і спостереження, яка от саме унеможливлює концентрацію переважаючих сил, їх просто, ну, виявляють і наносять достатній рівень ураження різними засобами. Тобто, на жаль, можемо констатувати те, що з тим рівнем залучених технологій, які мають обидві сторони, проводити масштабні наступальні дії в умовах особливо насичення лінії фронту живою силою пропорційно відповідній довжині, то це є викликом. І, власне, ми це, на жаль, спостерігаємо в останній рік, тому що останні значні зміни фронту – це якраз листопад дві тисячі двадцять другого року. Після цього і для нашого противника, на щастя, і, на жаль, для нас, долати позиційність – це є значний виклик, саме через ті фактори, які я описував. І це саме є викликом для е, мистецтва, скажімо так, ведення війни на сучасному етапі. Е, ну, якщо ми беремо приклад е, Першої світової війни, то там е, позиційність е, в кінці кінців масштабно долалася тільки коли одній з сторін вдавалося нанести таке масштабне ураження, і ворог не встигав перегрупуватися, мобілізуватися, як наслідок того створювався простір для проведення якихось наступальних масштабних дій. І тому, звичайно, грати від оборони – це є в цій війні правильніша стратегія. Інша справа, що є певні загальні політичні обмеження, які не дають, як ми говоримо, для України сидіти виключно в обороні, особливо в дві тисячі двадцять третьому році. Тому так чи інакше це треба тримати в голові, що в цій війні, на цій фазі, з цими технологіями, з цим насиченням живою силою, оборонятись легше, чим проводити наступальні дії, це є значний виклик. І це підтверджується дуже багатьма епізодами і динамікою війни протягом майже останнього року. Якщо ми говоримо про міжнародну допомогу, яка надається Україні, то тут, звичайно, ключовим було шістнадцяте засідання міжнародної групи, яка займається обороноздатністю України, яка відома в народі як формат «Рамштайн».
І, звичайно, ключовим це була присутність президента України на цьому засіданні, тому що до цього відповідні засідання, які проводилися онлайн, офлайн, вони відбувалися за участі міністра оборони України. Цього разу є присутність президента України, і це не є дивно, що президент України особисто залучився, тому що, будемо відверті, але на двадцятий місяць регіональної війни є певним викликом залучати додаткову допомогу, гальванізувати бажання наших партнерів давати відповідну допомогу. Ми бачимо, які складні процеси відбуваються в Сполучених Штатах Америки на рівні Палати представників, і тому участь президента була дійсно важливою, але вона не була якоюсь неочікуваною, зважаючи на ті об'єктивні тенденції і динаміку, в якій ми опинились. Так само не є е, якби чимось новим, неочікуваним те, що президент України зупинився саме на сегменті П П О в цій своїй промові П П О і протиракетної оборони також. Тому що дійсно це поряд із вогневою могутністю, з ракетно-артилерійськими військами, це пріоритет, ну, такий, два ключових пріоритети, одним з яких є саме П П О, П Р О. І це важливо не лише в контексті того періоду осінь, зима, весна двадцять три двадцять чотири, це важливо загалом, тому що вже чітко окреслюється тенденція, що Росія, не будучи спроможною, не маючи достатнього потенціалу і не, не маючи достатньо здатності реалізувати цей потенціал на полі бою, вона обрала таку стратегію повільного виснаження України загалом, і в тому числі ця стратегія ґрунтується на відлякуванні капіталів і людей, які необхідні нам для відновлення, для розвитку, саме шляхом загрози нанесення комбінованих ракетних і ударів і ударів безпілотниками камікадзе. І тому сегмент П П О П Р О – це один із двох ключових пріоритетів для України, який буде актуальним і далі. Тому що для нас саме завдання створити певний, наскільки це можливо в цих умовах, простір розвитку і е, безпеки. Тому президент правильно зупинився на, на цьому питанні. З іншого боку, важливо, що от у тезах міністра оборони С Ш А Ллойда Остіна прозвучало те, що вони все, все більше націлені на розвиток сил оборони в середньій довгостроковій перспективі. Для цього будуть формуватися окремі коаліції країн, які будуть е, забезпечувати ті чи інші спроможності. Наприклад, як це було із літаками еф шістнадцять, і до цієї коаліції, до речі, цього тижня теж фактично приєдналася Бельгія. Тобто ми матимемо винищувачі від е, чотирьох європейських країн – це Нідерланди, Бельгія, Данія і е, Норвегія. І ми забезпечимо відповідну потребу. Але є інші потреби і по сегменту наземної П П О ПРО, і сегмент морських е, е, бойових дій, тобто бойових дій на морі, і, звичайно, сегмент бойових дій на суші, е, фактично. Тому це важливе питання, але, знову ж таки, тут бачимо певний дисонанс, тому що партнери, ну, вони вже виходять з того, що Росії нанесена, е, вірніше, Росія досягла такого стану стратегічного провалу, коли вона зазнала значних втрат, але не змогла досягти своїх масштабних цілей, як наслідок позбавлена на найближче майбутнє масштабного наступального потенціалу, здатності вести стратегічні наступальні операції. Вже партнери більше говорять там про потреби сил оборони там в середній довгостроковій перспективі для забезпечення ефекту стримування. І це дійсно потрібно, але ми не знаємо поки що, в яких умовах, в якому стані і з якою лінією фронту ми вийдемо із поточних бойових дій. Тому дещо є некоректно з боку наших партнерів перефокусовувати увагу саме на середньо-довгострокову перспективу, але, звичайно, маємо, що маємо. І окремо варто зупинитись на тому, що, звичайно, сегмент П П О ПРО він є важливим, але зараз одне з ключових завдань, як я це бачу, це є правильне формування очікувань щодо української воєнної стратегії на кампанію двадцять четвертого року, виходячи з тих обмежень, яких ми є, ті завдання, які можуть бути поставлені пропорційно обмеженням, і щоб сформувався певний консенсус, як всередині країни, так і назовні, щодо правильної української воєнної стратегії, щоб ми залучили під це допомогу, тому що управляти очікуваннями – це є найбільш таке складне завдання. І е, поки що це питання відкрите, незважаючи на те, що залишилось насправді дуже і дуже мало часу, і робота по підготовці до кампанії двадцять четвертого року, вона вже має вестися, тому це завдання є відкритим, е, фактично і одним е, зараз із е, ключових. Е, Чому Україна переможе? Е, насправді, <laughs> за той час, коли ми записуємо відповідні щотижневі огляди, різних багато варіантів було. І, як на мене, ми вже якоюсь мірою досягли такого прогресу, про який було дуже важко уявляти, говорити до двадцять четвертого лютого, а саме те, що у своїх тезах наші партнери говорять про те, що безпека України – це є дійсно важливо, це є інтегральна частина європейської безпеки, і вони готові в це інвестувати. От уже є розмови про ті чи інші спроможності, які українські сили оборони повинні отримати в середньо-довгостроковій перспективі для гарантування ефекту стримування. І тому, е, якщо ми зберігаємо внутрішню єдність, то в нас є всі шанси при правильній стратегії максимально посилити короткостроково наші переговорні позиції і загалом реалізувати ті плани, які вже озвучуються на цих всіх міжнародних майданчиках щодо розбудови сил оборони в середній і довгостроковій перспективі.